Взуття мікс, зима, осінь, сорту крем, ціна десять євро за кілограм, в лоті знаходиться двадцять кілограм. Тут є чоловіче, жіноче та дитяче взуття. Зробимо відеоогляд цього лоту. Ось такі жіночі чобітки, розмір малесенький, з такою повишеною халявкою. Всередині йдуть утеплені, вони йдуть зимова моделька. Наступна ось така чоловіча, ось такі гарні, можна сказати, кросовки чи чобіт, черевички. Розмір сорок перший. Всередині, бачите, є ось таке утеплення. Так, наступне ось такі осінні, осінні черевики. Ось така е, замшева моделька. Розмір, напевне, є він великий. тридцять дев'ятий сороковий. Наступне ось така моделька. Ось така моделька. Може бути жіноча, розмір не бачу. Ще у нас ось такі попадаються. Ось такі сорок першого розміру. Чоловіча моделька в дуже гарному стані. Така цікава модель. Наступне ось такі у нас теж чоловіча. Розмір. Розмір не бачу, але, напевно, сорок другий, сорок третій. Ще бачимо ось такі жіночі чобітки червоного кольору. Розмір сороковий. Вони йдуть осінні. Ну, я б сказала, осінньо-зимові. Наступна ось така моделька. Ось так вони виглядають. Теж сороковий розмір, жіноча така осіння модель. Наступне ось такі чобітки шкіряні, з такою повишеною халявкою. Ззаді, бачите, замочок. Розмір тридцять сьомий, жіноча моделька. Наступна ось така дуже класна моделька. Стильна, замша з нубуком. В дуже ідеальному стані. Ось тут, бачите, має таке утеплення, тридцять восьмий розмір. Наступне, що у нас ще попадається? Так, пари. Ось такі жіноча моделька. тридцять дев'ятий розмір, вони йдуть осінні. Я думаю, що вони новесенькі. Так, ще бачимо ось така чоловіча моделька, черевики. Розмір сорок третій.
Наступне ось така тепер стильна, стильний фасончик козачок, тридцять дев'ятий розмір. Зараз бачу, тренд пішов на це взуття. Так що наступна моделька ось така, знову ж таки, така сама, сорокового розміру. Вони досить зручні. Наступне, що у нас ще знаходиться, ось такі чоботи, також шкіряні, з високою халявкою, тридцять сьомий розмір, в дуже гарному стані. Стан нових. Наступна моделька, ось такі осінні черевички, замшеві, тридцять дев'ятий розмір, коротенькі такі. Наступна модель ось така. Ось так вони виглядають. Ще бачимо ось таку модельку, корочену, е, жіноча, розмір сороковий. сороковий розмір. Наступна ось така моделька, також на дуже зручному, е, каблучку, платформочка, тридцять дев'ятий розмір, вони йдуть такі осінні. І наступна моделька, ось такі тридцять восьмого розміру, теж цікавий фасончик, такий молодіжний, я б сказала, осінній фасон. Це є взуття сорту крем, ціна десять євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.